Знайомо, коли всякі тренінги, книги, мотивація не працюють. Всі кажуть, роби на мотивації, роби на дисципліні, на системі, а воно не працює, у вас немає енергії, ви не знаєте, що робити. Я вам зараз просто без води розкажу, чому у нас це взагалі є і куди ми зливаємо свою енергію, чому ми без енергії, чому ми не можемо просто рухатись, коли ніби все робимо правильно. Зараз я вам розкажу теорію, якщо вам це відгукнеться, напишіть в коментарі, <clears throat> я вам буду давати різні практики. Розказую. Коли ми, наприклад, не маємо енергії, да? Чи залежні від солодкого, від енергетиків, від чиєїсь думки, від чиєїсь похвали, від будь-чого, люба залежність. Ми туди зливаємо нашу енергію. Ми злимося, нервуємось, віддаємо туди свій фокус, свою увагу, свої нерви, свій настрій, свої емоції. Віддаємо туди. Коли ми, наприклад, на автоматі п'ємо каву, тому що немає енергії, а енергію ми віддали. Чи закидаємося перетренувальними комплексами, чи заїдаємо, чи запиваємо, чи затусимо, чи заграємо. <clears throat> Ми таким чином хочемо поповнити той упадок енергії, той упадок сил, коли ми кудись віддали. На когось посварилися, на когось покричали, у нас якісь проблеми. І ми віддаємо туди свою життєву енергію. Свій фокус, свій настрій. Потім все валиться з рук. І хочемо, і ж так і робимо, ми поповнюємо наш запас енергії швидкою енергією. Уявіть цей баланс, його немає. І для того, щоб поповнити, скажімо так, таку вам статистику. <clears throat> Одна сварка, хороша така сварка, злив енергії, отакий, емоцій, настрою, образа когось, чи взяття образи на свій рахунок глибоко, дорівнює приблизно тижню хорошого відновлення, щоб просто нівелювати. А ми хочемо <clears throat> пограти, затусити, запити, заїсти. І говорити про те, що роби це на дисципліні, <clears throat> роби на системі, роби на мотивації. А як, якщо тебе, мене постійно відволікають якісь отакі фактори, куди ми зливаємо свою енергію, віддаємо свої емоції, віддаємо. А чому ми віддаємо? Чому нас це взагалі тригерить? Чому? А я тобі скажу так. Все почалося, у кожного своя якась була перша причина. Не завжди вона буває в дитинстві. От просто Постарайтеся відмотати. Наприклад, кава, чи комп'ютерні ігри, чи заїсти солодощами. Просто постарайтеся відмотати. От я хочу, наприклад, поїсти солодкого. <clears throat> Якщо ви пробуєте згадати дуже такі важкі, отакі, скажімо так, невзрачні, такі сіренькі тригерні звички, як поїсти солодкого, да, там, чи напитися, випити, <clears throat> дуже такі невзрачні, сірі і в очі не кидаються, увагу не кидаються, що ми туди зливаємо енергію. І <clears throat> потрібно розмотати до того часу, коли ви це перший раз зробили. Скажімо так, що було поштовхом, щоб ви почали, от з вами сталася якась ситуація, вам хтось щось сказав, накричав, насварив, дав завтик, ви посварилися, покричали, розсталися. Будь-що, щось таке сильне, тригерне, емоційно, що вас сколихнуло, і ви почали робити цю дію. Заїдати, запивати, тусити, грати, бути від чогось залежним, куди ви здаєте свою енергію. І потрібно це визначити правильно. Коли ви дійсно хочете позбавитись, дійсно усвідомлюєте, що да, ця звичка, я не можу рухатись, в мене не виходить, все валиться з рук. Саме ця звичка давить мене на дно. Далі мене не пускає. Тому що ми це сприймаємо як норму. Далі ви постарайтесь, не постарайтесь, а ви відмотуєте і дивитесь. Тому що якщо вам це просто сказати, треба, бо треба, воно не спрацює. Ви маєте дійсно захотіти. Отак як ви хочете того солодкого, тої кави, тих ігор, так само ви маєте хотіти дізнатися істинну причину, чому ви це робите, істинну, і що воно далі вас не пускає заробляти, <coughs> мати енергію, діяти, будувати відносини, будувати особистість, саме це не пускає. Це ніби таке, ну нічого такого, а по факту. А по факту. У когось є комплекс головного героя, невіра в себе, комплекс відмінника. І воно, повірте мені, ви туди зливаєте ту енергію, яку би ви могли пускати на <clears throat> досягнення цілей, на зміни в житті. Ось саме оцей факт. Саме цей факт, що ви Мало того, що зливаєте туди енергію, поповнюєте її неякісною енергією, а до того всього ви ще й шукаєте, як би вам поповнити свій запас енергії іншим чином. Тобто ви зливаєте енергію втричі більше. Ви шукаєте, ви зливаєте, ви поповняєте неякісною. Спробуйте це зробити. От просто спробуйте. Я вам не кажу вірити мені. Я кажу вам зараз це спробувати. От сісти прямо зараз. У мене є відео про медитації. Якщо не вірите в медитації, у мене там я розказую, чому це дійсно дієве, чому це треба робити і чому це один з єдиних інструментів, який зараз так сильно на слуху, і так сильно його тригерять, і так сильно він працює. Тому що він дійсно працює. Він дійсно працює, якщо правильно робити його. Ви можете змінити своє життя. Тому я вам кажу, щоб щось досягати, потрібно розуміти, що вас тримає. Куди ви, замість того, щоб цю енергію пускати на втілення бажань, на зміну життя, ви пускаєте на те, що вас тригерить, а потім шукаєте, як її поповнити, і так по колу. Спробуйте. Мій клуб по саморозвитку в описі. Люди просто міняють життя. Це не просто тригерні слова. Тиждень, 5 днів. Якщо ви берете мій досвід, мої уроки дійсно там, життя буде змінюватися, якщо ви берете це всерйоз. Тому, якщо вам <clears throat> цікаві техніки, цікаві далі розмотка цієї теми, пишіть коментарі. Чим більше буде коментарів, тим більше я буду розуміти, що людям це цікаво, вам це цікаво. І будемо це розжовувати, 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 розжовувати. Не тільки це все буде, ну, там люди дають в платному. Я вам це даю, буду давати безкоштовно. То, що пропрацьовую зараз я, <clears throat> то, до чого дійшов я за 13 років <clears throat> саморозвитку, <clears throat> прямо отак, отак. Туди, ніби то, а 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 ніби то. І далі зливаю свою енергію. Ну, коли я зрозумів <clears throat> за одну ніч, дякуючи Олегу, я зрозумів, воу, це воно, я це прожив. Коли це усвідомив, пропрацював, у мене просто була відключка по енергії. Потім на другий день кави не хочу, настрій звідки з'явився. Просто саме усвідомлення. Дійсно зрив цього клапана. Коли ви це знаходите, я вам навіть не можу це передати. <clears throat> Тільки дійсно ви знаходите причину, куди ви зливаєте енергію. Отак. Отак. Без психологів, без психотерапії, без нікого. Просто знайти причину, куди ви це все зливаєте. Істинну причину. Чекаю коментарі, чекаю ваші думки. Побачимось у нових відео.